дев'ятого грудня відбулося пленарне засідання сесії Білоцерківської міської ради. Розпочали його із вшанування героїв, білоцерківців, які віддали життя за незалежність України. Їхнім родинам були вручені посмертні відзнаки та нагороди. Цього ж дня подяки та відзнаки отримали жителі громади за здобутки у різних галузях життя нашої громади і держави в цілому. Порядок денний був насиченим – майже двісті питань. Частина рішень стосувалися соціальної підтримки мешканців, яким необхідні виплати та допомога.
Просимо прийняти це рішення для збільшення грошової допомоги на компенсації витрат на реабілітаційні послуги особам з інвалідністю, які вибирають заходи для санаторно-курортного лікування. У нас таких не так багато осіб. Це люди, в яких прописано в індивідуальній карті реабілітації процедура санаторно-курортного лікування. Це, як правило, у нас люди беруть курсовки в Дубраву і на ті гроші два прожиткові мінімум, це п'ять тисяч дев'ятсот сорок було на сьогоднішній день. Просимо прийняти на, до трьох, щоб людина могла хоча б пройти той мінімальний курс. І ми не компенсували вартість транспортних послуг, у нас всі люди лежачі, а зараз в зв'язку з тим, що у нас є дуже в тяжких станах хлопці, які повертаються, перевозити в заклади для лікування, наймаємо медичні машини скорої допомоги. Тут прошу підтримати також цей пункт, який викладений для компенсації людині, якщо вона за свої кошти платить, за перевезення таких людей в лікарняні заклади.
Депутати підтримали і рішення щодо подальшого функціонування реабілітаційного центру «Шанс», установи, яка допомагає людям з інвалідністю.
На базі «Шансу» будемо впроваджувати послугу з раннього втручання. Це будуть надаватися послуги для сімей, які виховують дітей віком від народження до чотирьох років, які мають порушення розвитку та ризик виникнення порушень. Раннє втручання – це міждисциплінарна допомога сім'ям з дітьми раннього віку, в яких є порушення розвитку, підтримка спрямована на покращення розвитку дитини та підвищення якості життя родини.
Одним із ухвалених рішень стало запровадження мораторію на публічне використання російськомовного культурного продукту на території громади.
Враховуючи лист уповноваженої із захисту державної мови від сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року, з метою уникнення ескалації напруги в суспільстві та недопущення розпалювання міжнаціональної ворожнечі задля захисту українського інформаційного простору від гібридних впливів держави-агресора та подолання наслідків тривалої мовної русифікації, є пропозиція запровадити мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту у будь-яких формах на території Білоцерківської міської територіальної громади. Подібне рішення було прийнято в інших містах України, таке як Львів, Тернопіль і та інші міста, тому є пропозиція і в нашому місті, відповідно, прийняти подібне рішення.
Також було виділено кошти на продовження облаштування світлофорних об'єктів системами безперебійного живлення. Це підвищить безпеку дорожнього руху під час відключень електроенергії.
Для придбання ще двадцяти чотирьох блоків безперебійного живлення для світлофорних об'єктів. До кінця року підприємство має світлофорних об'єкти облаштувати безперебійниками.
Таким чином буде тридцять чотири об'єкти вже з безперебійним живленням.
Мають світлофори працювати більше шести годин без подачі електроенергії. Ну, сьогодні, ви ж знаєте, де нема світлофорів, ні перейти дорогу по бульварах не можна, ні, ні переїхати перекрестки, які є на бульварі Олександрійському. Тому питання дуже актуальне.
Прийнято ще одне рішення, яке підвищить безпеку дорожнього руху.
Пропонується впровадити місцеву мережу стаціонарних технічних засобів, а саме швидкісних камер, за адресами Олександрійський сто тринадцять і проспект Незалежності сорок. Відповідно, прошу підтримати. Камери ці вже стоять, для того, щоб вони почали працювати в повноцінному режимі, необхідно наше рішення про впровадження.
Серед інших і рішення щодо забезпечення роботи одного з культурних символів Київщини на час стабілізаційних відключень.
Забезпечити безперебійне живлення електроенергією будинок органної та камерної музики з джерелами та сумами фінансування від місцевого бюджету двісті сорок тисяч гривень. Це для забез-, саме для придбання генератора та його обслуговування.
Про ці та інші рішення читайте згодом на сайті Білоцерківської міської ради.